Голова Запорізької військової адміністрації. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня вам.
Вітаю.
Розкажіть, що відбувається зараз на Запорізькій атомній електростанції? Там знову обстріли були якісь і пошкоджена естакада, якою персонал йде зі спецкорпусів до енергоблоків. Наскільки ця естакада є важливою в цьому об'єкті?
Ну, скажімо так, на атомній станції все є важливе, тому що вихід навіть маленької деталі з ладу трохи ускладнює функціонування самої станції. Звичайно, що це не об'єкт безпосередньої інфраструктури блоків чи там обладнання, що набагато було б небезпечно. Але разом з тим ситуація залишається складною. Всі знають всі ці особливості, які там відбуваються безпосередньо. Ну, а нам з вами треба також говорити про те, що заходи вживаються, всі, які тільки можливо в даній ситуації. Наші оператори працюють в тих умовах, яких можуть працювати. Звичайно, наразі ситуація не змінилася порівняно з тим, що було на цьому тижні раніше.
Наскільки зараз Запоріжжя є в зоні досяжності до власне артилерії противника?
Ну, Запоріжжя, як і будь-яке місто України, в зоні досяжності для ракетних обстрілів, для артилерії, той, яка є у ворога, ну, реактивна артилерія, звичайно, що дострілює, тому що смерчі літають модернізовані до 120 кілометрів, і періодично С-300, ці ракети, які там літають 70 там кілометрів плюс, то вони потрапляють десь в околиці міста або навіть по місту, як це було минулого тижня.
Також було повідомлення, що працювала і навіть російська авіація на околицях, власне, от території Запоріжжя.
Регулярно щодня відбуваються обстріли. Завчора 92 обстріли, трохи менше, ніж за позавчора, там 109 було. Кожен день артилерійські удари наносяться, але здебільшого це або ракети запускають по об'єктах інфраструктури, ну і частіше це по лінії зіткнення безпосередньо по військовим об'єктам намагаються влучити окупанти.
Якщо все-таки буде місія МАГАТЕ відряджена якось так, то чи ви якось також до цього готуєтеся? Чи вона буде через Запоріжжя якось просуватися, як забезпечити її безпеку?
Дивіться, президент дав доручення відповідне, всі це чули, виступив, все сформульовано, завдання всім роздані, кому вони мають бути роздані, і всі готові до реалізації цих поставлених завдань.
Скажіть, будь ласка,
Звичайно, що багато залежить від на того, наскільки та сторона буде дотримуватися принципів ядерної безпеки і принципів здорового глузду. Ну, це вже здебільшого завдання, в тому числі і міжнародної спільноти, і міжнародних організацій, які за це відповідають.
Що зараз відбувається в цих чергах, евакуаційних колонах, якими люди рухаються до Запоріжжя, аби виїхати з-під окупації? Маємо інформацію, що в цій черзі померла жінка. Чому окупанти по кілька днів не пропускають ці колони?
Черги дуже великі, люди все одно виїздять. За вчора 1036 людей проїхало, з них 324 дитини, досягло Запоріжжя. А разом з тим, якщо рахувати по кілька тисяч машин з напрямку Енергодарського, скажімо так, Херсонського, і з напрямку Мелітопольського, така ж сама ситуація, то звичайно, що ці кількасот машин – це крапля в морі. Справа в тому, що, ну, по-перше, звичайно, спеціально роблять такі, те, що вони роблять, тероризм свій здійснюють. Ну, по-друге, є об'єктивна ситуація трохи. Це, скажімо, стан дороги, там земляна дорога, у нас знову дощі пройшли, тому ускладнений проїзд. Разом з тим, у максимумі ми можемо пропускати до 8 тисяч людей. Принаймні, коли маріупольчани виходили тією ж трасою, тією ж дорогою, проходило максимум 8 тисяч людей. Ми готові всіх цих людей прийняти, якщо у тих негідників, ну, хоча б крапля чогось проснеться людського.
Ну, але зараз осінь наближається, відповідно, дощів буде все більше, і цій дорозі геть зовсім може настати кінець. Чи є якісь рішення цьому?
Ну, дивіться, якби її не було, її ми створили, коли мост підірвали. Звичайно, будемо вживати заходи. Вона в складному стані, вона земляна, розмивається, коли ми намагаємось безпосередньо підсипати, та сторона починає обстріли і, скажімо, заперечує те, щоб ми укріпили дорогу. Ну, побоюючись там тому, що там військова техніка може пройти безпосередньо. Ну, а насправді просто продовжуючи свою терористичну політику. Щодо осени, так, звичайно, що восени, як правило, дощів більше, ну, хоча у нас різні бувають ситуації, буває, що взагалі немає, але тим не менш, восени дощі, звичайно, будуть, і треба людям виїздити трошки швидше. Більш того, крім того, що будуть дощі, не буде газу. Газу на сьогодні ні в Мелітопольському, ані в Васильівському районі немає, і тому під питанням проведення опалювального сезону. Тому людям треба виїздити потрошку, методично, постійно і не чекати, поки буде зовсім погано.
Пане Олександре, а от ті люди, які переїжджають кожного дня, чи вони залишаються в Запорізькій області? І якщо залишаються, то що їм пропонують?
Ну, Запорізька область в тому вигляді, як вона сьогодні є, це обласний центр, Запорізький район. Все інше – це смуга або з окупованої території, або смуга ведення бойових дій. Це менша по території частина, але більша по населенню. Звичайно, Запоріжжя як промисловий центр не має там великої кількості відповідного там соціального житла і таке інше. І будувати у нас на сьогодні його немає сенсу, тому що ми в 35-40 кілометрах від лінії зіткнення. Тому там, кого прийняли, це 114 тисяч тимчасово переміщених осіб.
Безпосередньо значна частина, майже половина по наших підрахунках, продовжує жити в обласному центрі, інші люди прямують до центральних і західних регіонів країни або за кордон, де спокійніше і соціальна ситуація більш, скажімо так, стабільна.
А загалом, що скажіть наостанок, ці люди хочуть виїжджати, бо дуже часто чую, як люди кажуть: ні, ми залишаємося тут, тут наш дім, ми чекаємо, ми віримо в ЗСУ, ми чекаємо, коли прийдуть наші війська і нас звільнять.
Ну, такі ситуації теж є. Є такі ситуації, що приїхали, зареєструвалися, поїхали город копати зворотньо. Наразі опрацьовується питання там, де з дітьми, особливо в смузі зіткнення, ну, маємо посилити роботу ювенальної юстиції безпосередньо, тому що ризикувати життям дітей своїм життям — це неправильно. На жаль, у нас нема такої <laughs> авторитарної моделі, да, щоб ми взяли всіх, посадили і вивезли. Разом з тим працюємо над тим, щоб люди все-таки усвідомили.
На щастя, нема такої авторитарної моделі, я би так Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Старух, голова Запорізької військової адміністрації, був з нами. Тепер поговоримо, що відбувається на Харківщині.